А причина то була банальна в тому, що він не качав. Писали мені за клапан, і за решту там писали, і за цього, як його там всередині такий цей рычажок теж писали. Ну, в общем, все я передивився, пере, переглянув. Там хтось писав: ти та ти газу не давав. Я як заводив, я тут так його підв'язував, щоб воно посто- постійно на газ було. Так що тут е, з цим е, все порядок. Клапан, до речі, виявився робочим. Е, в итоге що? Получається, тут, я так поняв, якщо я правильно поняв, то підвис плунжер. Я тут легесенько молоточком постукав, тут, там трошки, чуть-чуть постукав його, так, не так сильно, щоб його ж відбити там, чи щось, чи зам'ять, чи ще щось. Легесенько, просто трошечки. Знову опять почав заводити, і він у мене закачав цей насос. Так що, ну, банальна, простенька причина була в тому, що він не качав. Ну, е, не зміг завести, тому що в мене слабенький акумулятор, дим кидає, а акумулятора не вистачає. Так що не зміг я завести. А акумулятор у мене шістдесят, маловатий для цього цей, для стартера цього. Батько привезе більший акумулятор, тоді спробуємо ще раз завести вже. Ну, воно якраз і потеплішає трошки, там через тиждень вже легше й завести буде, бо в мороз мінус десять заводить таке собі задоволення. Так що на цьому поки все.